Одночасно в Купновичах, осередок, станиця Української повстанської армії, мене запросили читати лекції з історії України. Так, два рази на тиждень я тоді добирався з Погірець. І ось в жовтні 44-го року я в школі, тоді директором школи був, приходив з райкому партії, і треба виступити на мітингу. Готувалися вибори до Верховної Ради СССР.
Ага.
Ну, а тут тоді було дві влади. Одна влада була вночі, а друга була вдень. Ну, відмовитися не можна було, бо відмовитися, значить, пішов з роботи. Ну, я там виступив, але старався дуже не, ну, але таку фразу я мусив сказати, що голосуємо за блок комуністів і партійних. Це таке було тоді. Може, знаєте, може, читали. Ну, я виступив через кілька днів. Я на квартирі був там одної хазяйки. Через кілька днів стукають вночі, до другої години ночі. Хазяйка не хоче відкрити. Ну, вони кажуть, що вони не хочуть, ми самі відкриємо. Ну, і прийшли там бандерівці, може, чотири, може, п'ять чоловік, я не пригадую. Каже, ну, що будемо розраховуватися за блок комуністів безпартійних. І витяг наган, тільки другий казав, каже, хай вийде на двір, каже, в хаті якоїсь в хаті не дуже. Поки я збирався, один бандерівець проглядав, біля ліжка були книжки. Кобзар був, у мене ще печатка Бучківський. І от вже секунда, ще підганяли, що ви швидше, я не міг ніяк штани одягнути, чи це то що переживав. І за той час, поки я одягався, один бандерівець спитався: "А ви з Купнович?"
Кажу, так. А ви Бучківський? Так. Хлопці, це він нас історію України вчить. Каже. Ото врятували мене.
То ви ту історію України партизанам читали, та?
Так.
То на вишколі якомусь?
В селі, в Купновичах.
А де то було? То в якійсь хаті вони сходилися, чи як то було?
В Криївці.
Та? А багато.
Довірили мені. Ну, спочатку питалися, ви пластун? Кажу, так. Приймали присягу на вірність Україні. Кажу, так, от хочемо, щоб ви нам кілька лекцій прочитали про історію України.
І багато було тих партизанів на лекціях?
Ну, я там приходив, ну, може 40, може 50, кожен зі зброєю, все заглушено. Так, ну.
То вечорами ви ходили?
Що?
То вечорами ви до них приходили?
Вночі?
І ви не боялися, ви самі йшли? Чи то по вас приходили?
Ні, за мною приходив, я хотів сам піти, ні, не пути. Тільки приходили, обходили кругом, навіть через село не йшли, бо в селі були так званий винищувальний батальйон, стрілки, що казали. Отак.
А як в ту криївку заходилося? Як та криївка виглядала?
Ну, ми прийшли туди, значить, пароль. Це один, другий, зараз.
А який пароль був? Слава Україні чи щось інакше?
Що?
А який пароль був, пам'ятаєте? Був Слава Україні чи щось інакше?
Слава Україні, героям слава. Але якийсь там інший був, ті, що тільки знайомі тим повстанцям, то станиця та. Ну, пароль тоді пропустили та й представив мене, що от каже, вчитель буде вам читати лекцію про історію України. І отак, 3 роки.
І ви так 3 роки ходили, їм таємно читали лекції?
Так. А потім в березні 47-го року вже за мною не приходили. Я зрозумів, що або загинули, або, може, не знаю, я би.
А так.